Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra простір. Сьогодні ніч також видалася неспокійною у Харкові, був приліт у Київському районі міста, але зараз е, мова піде не про те. Хочу з вами поговорити на тему вартості житла у Харкові, саме вартості у новобудовах. Поміркуйте хвилинку. Е, обстріли посилилися в серпні у Харкові, особливо наприкінці серпня. Але новобудови у Харкові є. Будівництво продовжується, компанії зводять нове житло. Щоправда, ціни у новобудовах на житло впали у серпні-вересні цього року на п'ять відсотків, якщо порівнювати з вереснем і серпнем двадцять третього року. Це мова йде про Харків. До речі, це дані одного з аналітичних центрів України, які проводять аналіз цін на нерухомість як на первинному, так і на вторинному ринку. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, добре чи це погано, що у нас знизилась вартість житла у серпні-вересні двадцять четвертого року у новобудовах Харкова. По-моєму, це один з плюсів. З іншого боку, це мінус, оскільки вартість житла знизилася у новобудовах у зв'язку із тим, що посилилися обстріли у Харкові. Інше питання, чи добре це, що під час війни будується попри все нове житло? Моя думка, це добре. А ваша яка думка? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А поки ви пишете у коментарях, добре це чи погано, що під час війни в Україні будується нове житло, я знову повернуся до даних цього аналітичного центру про те, що вартість одного квадратного метра житла у новобудові у Харкові коштує сімсот п'ятдесят доларів США. Але за даними цього аналітичного центру, зниження цін у серпні-вересні двадцять четвертого року спостерігаються у новобудовах не лише Харкова і Харківщини, а й у Києві. У Києві, наприклад, зниження вартості на п'ять відсотків, у Житомирській області на дев'ять відсотків, а у Запорізькій області на вісімнадцять відсотків. Ну, щодо Запорізької області, тут не дивно, адже там дуже посилені обстріли, а також чимала частина Запорізької області окупована.
Разом з цим в деяких областях України є і підвищення ціни на житло у новобудовах. Наприклад, у Волинській області на п'ятнадцять відсотків спостерігається підвищення вартості житла у новобудовах. У Кіровоградській області на цілих двадцять вісім відсотків. До речі, у Чернівецькій області спостерігається підвищення вартості житла у новобудові на первинному ринку на сім відсотків. Отже, ситуація у новобудовах і на первинному, тобто на первинному ринку зрозуміла. Якщо це східні або південні області, неподалік фронт, окуповані території, і якщо обстріли посилюються, то е, зниження йде вартості житла, попри те, все одно житло будується. Якщо це центр, захід України, то спостерігається постійне здорожчання житла, як на первинному ринку, так і на вторинному ринку. Про вторинний ринок щодо Харкова скажу таке. Нещодавно знайомий ріелтор, яка працює в одній з агенцій нерухомості, розповіла, що на Героїв праці вони у серпні, на початку серпня цього року, продали дві однокімнатні квартири, одну за десять тисяч доларів, іншу за дванадцять тисяч доларів. Оце така реальна ціна на однокімнатні квартири на вторинному ринку. І відразу до вас таке питання. Купили би ви зараз у Харкові в двадцять четвертому році квартиру на первинному ринку у новобудові? І друге питання. Купили би ви у Харкові у двадцять четвертому році, от зараз, квартиру на вторинному ринку? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І прошу, будь ласка, пишіть коментарі об'єктивні, без негативу, бо негатив буде все одно блокуватися і видалятися. Дякую всім за увагу, всім добра, гарного дня!